Святкуєш Різдво 25 грудня? Ти католик. Саме таку тезу поширили російські медіа та телеграм-канали, які транслюють пропагандистську риторику. А причиною стало те, що 24 травня Православна церква України ухвалила рішення перейти на новий календар – новоюліанський. А відтак, згідно з ним, Різдво тепер святкуватимуть у грудні. Привіт, з вами Анастасія, і у цьому випуску «Брехунця» розповім, що з'ясував проєкт «Детектор Медіа» про меседж «ПЦУ стане католицькою». А поки дивитесь заставку, підписуйтесь на канал та тисніть на дзвіночок. Як це стосується православної церкви і православ'я? Це вже взагалі КЦУ якесь. Саме так писали пропагандисти. А від них не відставав і прес-секретар президента Росії Дмитро Песков, який назвав вакханалією і божевіллям рішення розкольницької ПЦУ почати святкувати Різдво 25 грудня. А також додав: почекаємо, коли в Україні оголосять, що вже немає української мови, а буде тільки американська.
Стало известно, что Раскольническая православная церковь Украины уже и Рождество переносит на 25 декабря. А учитывая, что происходит на Украине с захватом храмов, судя по всему, там дело движется к тому, что скоро все станет Раскольнической церковью. Как к этому относитесь?
Ну, по-русски говоря, это такое, знаете, вакханалия. Это безумие, к сожалению, к сожалению. Я бы, наверное, так вот, знаете, если... Ну, это такие шутки через слезы, да? Наверное, давайте подождем, когда они объявят, что больше нет украинского языка, есть американский язык. Вот как у них соседние страны отказались от своего языка. Вот давайте дождемся, когда у нас будет американский язык на Украине.
Проте такі висновки безпідставні. Насправді ж 25 грудня Різдво Христове святкують не тільки католики, але й православні, католики та греко-католики. Втім, справжньої дати народження Ісуса Христа ніхто не знає. Ця дата умовна. На Заході Різдво святкують здебільшого за григоріанським календарем, тобто 25 грудня. А в Росії, Україні, Сербії, Грузії більшість вірян святкують за юліанським календарем, який є не дуже точним, тобто 7 січня. Під час революції Українська Народна Республіка перейшла на новий григоріанський календар, а разом з ними і більшовики. Однак церква залишилась на юліанському календарі через це й розбіжності в датах. Заява Дмитра Піскова про розкольницьку ПЦУ продовжує наратив агітпропу про те, що тільки Російська православна церква або церква Московського патріархату є єдиною канонічною. А заява про американську мову продовжує наратив про те, що Україну хоче загарбати Захід. Поширюючи цей меседж, російські пропагандисти намагаються переконати українців і світ у тому, що дії України суперечать релігійним канонам, а також виправдовують вторгнення Росії в Україну тим, що потрібно рятувати канонічну церкву. Якщо тобі сподобалось це відео, підписуйся на канал, став вподобайку та ділися з друзями. Напиши, будь ласка, будь-який коментар, щоб просунути відео в топ і більше людей знали правду. Адже разом ми будуємо потужну спільноту правдошукачів. До зустрічі!